Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Із зимнього такого Мічигану. Дивіться, яка в нас зима біля нашої квартири. Просто замело. Ось так. Ми будемо зараз їхати до Наталки по справах і буду показувати. Дуже вже давно була в неї. Геть як осінню. Вже й не пам'ятаю, коли серйозно. Подивіться, подивіться, <laughs> яка в нас зима. Зараз сонечко. Краса. Дивіться, яка в нас заметіль. Мете, ну, але дорога тако почищена, нормально можна їхати. Їздять машини, чистять, просто дуже мете і все одно. От, бачите, як спереду. Треба дуже обережно їхати. І в такі моменти ти розумієш, як добре, що є машина, слава Богу, тому що ходила б ногами або просто навіть сиділа. А так в теплі їдеш. Це вже плюс, це великий плюс. Тому треба бути вдячними, що маємо. Все одно воно по-своєму так теж красиво. Ми вже приїхали і хочу показати, дивіться, яка є краса. І прям така Christmas, Christmas. Merry Christmas. Дуже гарно. А там подаруночки вже вони збирають. І головного.
І поїхав туди. Да. Пішов.
Ти по апартментам знаєш, як будуть там ганять?
Да, він буде в хаті ганять.
Ти що? Давай.
Прийшла, дивіться, вона мене привела в свій цех, Наталка. І нього красоту мені показує ці всі фартушки, які вона шиє. Це наскільки треба любити і вміти це шити. Я не пошию, я не люблю це. А вона буде сидіти, оце шить, дивіться, скільки різних вибору взагалі, просто такі всі красиві. Це ще буде шить. Ну, дуже класненько так. Біля вікна собі пошиває і дивиться, як сніжок падає.
Ти не хочеш так шити, пошивати?
А, ні, <laughs> не моє, от не моє, не можу я і все. Класно, дуже класно. Так що, хто хоче фартушка, пишіть, ви знаєте, куди звертатися. Дуже вони файні. І така тканина м'якенька. У мене вже є, то я знаю, що кажу.
А вітер де?
І <laughs> подивіться, скільки снігу на терасі. Вау! Як тут класненько.
Помало.
Погостювали, так погостювали ми. Женю починає темніть, будемо їхати додому.
Опа, Оно та хатки.
Що там, класно? Хатки.
Хатка. А там будет.
Угу.
Там будет. Там будет.
Угу. А вон, мабуть. Ще ж дивіться, зима. Пішли збирати яєчка. Саме головніше. Господар, йдемо виять яєчко. І тут така справжня зима, зимонька. Тут то взагалі видно цю зиму, знаєте. А в нас в місті то чистять там дороги. Сніг видно тільки по обочинах. А ось тут багато місця, і ти бачиш сніг. Клас. Дуже класно. А рипить, чуєте? Клас.
Там пучок.
Дивіться, пішов вже ж геть.
Там пучок.
Це ж пішов він.
Он, мам, тут пучок у нього.
Угу.
Бери, забирай. Давай, бери яєчко, ой, Валентинчик. Он до яєчко, бачиш? Да, бери яєчко, бери.
У нього оно.
І тут бери яєчко. Бери, ложи в кошик, давай. Збирай яєчко, збирай.
Да, бери, збирай.
Бери, що каже? Яєчко, бери, яке молодець. Помаленьку ложи в кошик, помалесеньку. От так. Умнічка, ще бери яєчко.
Мам, там пучок.
Бери яєчко.
Вибрались додому вже, їдемо. Хай дасть Бог, щоб заїхали, щоб все було добренько. Погостювали, посиділи, так поспілкувались, так якось файно. Треба буде частіше їздити. Просто що буває, діти в школі, і так, знаєте, а так діти зі мною, то я собі спокійна, там не треба буде додому спішити, щоб вчасно приїхати, то файненько. І що саме головне, я покажу вам вдома, по що я їздила. Я їздила по фартушки, ну і ще там по деяких справах. Наталка шила нам фартушки моїм синочкам. А ми будемо пекти печиво скоро. І я попросила в неї, щоб вона пошила на діток фартушки. Вони хотіли, щоб всі були в фартушках, так класно було пекти. Тож я вдома покажу, які красиві. Ми вже вдома, вже давно вже повечеряли. А, дивіться.
Ми робимо лего.
Да.
Із лего.
Хлопці вже.
Моя, це моя, моя.
Покажи на самолітика.
Вона куяс.
Угу.
Не можна гуляти. Ти просив
Хлопці шукають деталі, а тато їм складає, да?
Осого? Осого?
Такий вечір у нас сімейний. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Дивіться, хочу показати, які ж фартушки пошила нам Наталка. Дуже-дуже красиві, класні такі різдвяні. Джинджербредик, дивіться, хатка. І теж така хатинка. Це Якову. А це Тимофію теж з джинджербредиками. Такі різдвяні. Скоро будемо пекти печиво, так, хлопці? Вже ж так ждуть, я їм покупляла все. Качалочки купила такі маленькі дитячі, потім вирізувати, щоб формочки. І так. А Вітя ще із Лего. Це, походу, купували, ой, подарили іграшку тату, да, хлопці? <laughs> Але хлопці просто попросили, і вже він мусить його доробити. Вже зробив одне, а ще друге. <laughs>